З 1 листопада вступила в дію заборона на вилов риби на зимувальних ямах. Тож цими вихідними інспектори Полтавського рибоохоронного патруля влаштували рейд Кам'янським водосховищем. Через кілька годин пошуків поблизу села Орлик державні інспектори витягли з води близько 600 метрів сіток, до яких потрапило 100 кілограмів риби – лящів, судака та карасів.
На жаль, в даних знаряддях лову є і заснувша риба. Будемо її здавати на рибоприймальний пункт згідно договору. В подальшому дана риба буде реалізована, кошти будуть передані до державного бюджету.
Провели рейд інспектори і в районі острова Вишняки.
Було виявлено осіб, які ловили рибу спінінгом на зимувальній ямі. Складаємо на даних осіб протоколи про адміністративне правопорушення.
Нагадаємо, заборона на вилов риби у водоймах Полтавщини пов'язана з тим, що зараз в неї різко знижується активність і вона стає вразливою. Це обмеження діятиме до початку нересту. При цьому поза межами зимувальних ям любительська риболовля дозволена.
Риболовля дозволяється з криги зимовими вудками та жерлицями всіх видів, а у разі відсутності льодового покриву – донними поплавковими вудками та спінінгами всіх видів загальною кількістю гачків, що не перевищує 7 одиниць на одну особу. Добова норма вилову складає 3 кг плюс 1 трофей.
За вилов риби в заборонених місцях передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність, наголошують в обласному рибоохоронному патрулі.